Вчера идем с этим, что бежим? Бегу! Бегу!
О, теперь оттуда выстрелят. Теперь надо сюда. Так, не упади ничего.
Скажи, пристрелка оружия. Вот там вот, короче, у нас снайпер живет. Вот как раз по этому направлению. Ой, алло, да, солнышко?
Все, давай тулись, там ничего не...
Алло.
Ми після граду ходили сюди на озеро рибу збирати.
Да-да-да, есть такая тема.
Ми пішли, коротше, потім, знаєш, у полонки були, риба повспливала, а що робити?
А багато риби?
Ну, нормально так. Якраз кожен, <laughs> кожен собі понабирав і все.
Похавать хватило.
Бандера на зв'язку. Да, недалеко від нас міна попала в хату, хата горить.
Профилактика.
В цій хаті?
Куда пиздовать?
Зайдіть середину по міну. Знаєш, який в нас старт був? Ми приїхали в Нові Петровці, познайомились, все шикарно, віддихаємо, від іменно з батальйону Донбас.
Николаевка.
Всі здружились так, що просто, ну, за один за одного рвали, блін, ти розумієш, по барабану, типу.
С собой тарелки уже хавали все.
Потім був такий прикол, коротше, ми почали кричати, все, ми готові, відпро... Це за другий тиждень нашої підготовки. Ми почали, блядь, кричати, ми всі готові. Приїхали перший раз в Артемовськ, Артему зачищали.
Все, наговорился? Все, давай, бери, иди своему телефону на зарядку. И принесешь мне потом, я пока
Потім перший вже серйозний бій у нас був Попасного вісімнадцятого
Тебе надо позвонить давай?
Да у меня номеров, я с ним не помню наизусть.
та, вісімнадцятого липня, коли появилися перші трьохсоті.
Я, блядь, буду звонить, что мы тебе продиктовали.
У нас була задача взяти один блокпост, той, що на мості. Ну, вийшло так, що ми його взяли, і наше командування нам вбіг далі.
Это наша работа.
Нас заводять, коротше, прямо до самого блокпосту.
Про Николаевку?
Ні, Попасно.
А.
Нас пускають до самого блокпосту. Говорять по рації, вправо не стріляйте, там перша рота, вліво не стріляйте, блядь, там солдати.
Да нет. Про Попасную сказали, вообще нету, блядь, мирных людей, блядь.
Ну.
Стреляйте всех на поражение, блядь.
І все, ми тільки зайшли до того, і нас почали зі всіх сторін херячити. На цілу роту, що то десять рацій було, якщо не, якщо не менше.
Подай правый автомат.
І тоді ми понесли перші втрати. Боху, пацан був такий молодий, чорний теж.
Все, ты пошел? Кинь мне мой телефон на зарядку.
І все.
У этого возьми.
На цьому все. І після того вже криша й поїхала.
Паля.
У нас в чому була ситуація, що ми навіть свої деяких двохсотих не могли забрати.
Кто становился... Ай, блядь, ты не помнишь.
Наскільки був сильний вогонь.
Короче, спроси вообще, у кого есть зарядка тонкого канала.
Коли ми приїхали, вже були на базу, просили, щоб дали дозвіл, щоб забрати двохсотих. Нам сказали, ми не будемо, типу, ще, ще, ну, як кажуть, ваше, ваше життя кидати, щоб ви їхали їх забрати. То ми їх забрали на який, на третій день, да. І то дивишся на ту картину, там двоє по двадцять років пацанів, один двадцять один, мав бути, другий двадцять. Е, Аскер пропавший безвісті.
Там большая часть пропала без вести.
Потім ще хто? Чекай, чорний, Аскер, Боха і ще гранатометчик, я не пам'ятаю. М. І все.
В Днепре даже, как пацаны после Иловайска, блядь, да, лежат на. Всякие расы там мажорные лежат в, в, в морге, да, в, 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 в морозильниках. А наших пацанов просто на кучу кидают, блядь, ты приходишь, пацана забрали, в четырех кульках забрали. Он говорит, блядь, нам никто не оплачивал это. Как, блядь, так можно, я сам не знаю.
А що говорити, блядь? Якщо наші даже брати, блядь, слава Богу, нацеве поховали, зробили перепоховання. І то, скільки там ще людей по братській могила валяється.
Типа свои дома же, блядь, рушите, блядь, заставляли их по новой отстраивать. Хавали кукурузу, пили арбузы. Весело было дело.
А сколько ты там дней был?
Почти месяц. Там, блядь, типа пацанам за гербы руки отрезали, блядь, и все.
Я приїжджаю додому, мене клімає. На. Скучно, то, то.
Дома уже просто спать не можешь без этого. Не засыпаешь ничего.
Да, ще, якщо вдома приїхав, блін. А то в мене перше, коли я приїхав, так після своїх перших піздарів додому на першій ротації. У мене отак я заснути не міг, поки я не вип'ю п'ятдесят грам. Хоча б п'ятдесят грам. І така хуйня сниться, і в голові прокручується все, по битви, та всі.
Все по новой, по новой.
І пацани, яких ти ще бачив півгодини тому, з ними сміявся, блін, прикалувалися, гнали собі. А потім за півгодини їх не стає. Ми ще пам'ятаю, літом прикол гнали, в мене ж то має весілля бути. Ну, того літа. І давай, казали, пів батальйону зберемо, блін, всі гопа, відгуляємо, все фігня. А з того пів батальйону, що лишилося в мене, майже нікого. То, що сталося від Іловайська.
Кажу, кожен день тут живеш і насолоджуєшся життям. Розумієш, що може останнє, може ні.
Да, живешь тут не днями, а часами.
Весело.
А чого сюди попхались? Ну, серйозно так. Якщо.
Ну, я пошел воевать, чтобы ко мне домой так же не пришли, и не убивали, блядь, не насиловали.
А домой це куди?
А?
Куди це?
С Киева?
З Києва?
Ну, все равно де- детей жалко.
Так, а я чи...
Тут есть женщины, да, вот, они ничего не сделали, мирные люди есть дети. Мне больше всего жалко детей.
З одного боку, може, я їх чимось розумію, з іншого боку, я їх не розумію. Скажу так, наприклад, якби то Д Н Р і Л Н Р був під українським прапором, іменно під українським, не під російським. От так, як от був Майдан, що люди вийшли на Майдан, так само вони проти влади. Як вони, от, от чисто така херня була, це б було зовсім по-інакшому. Ніхто б не стріляв, би не вбивав, от то, що, рахую зараз, можна сказати, більшість, вся країна воює проти Сходу. Я пам'ятаю, як у нас, коротше, в Артемовську, от ще коли в Донбасі були, Луценко приїжджав і розказував нам, як, як нам треба жити. І, типа,
І як?
Как воевать надо, как жить всем надо, блядь.
да, типа, ребята, ми з вами, типа, вся фігня, типа, будьте чемні, все. Ми вам гроші, все. Ну, нам обіцяв такі золоті гори.
М? девятьсот восемьдесят три гривны, блядь, и то хуй получаешь.
Да.
<laughs>
Ми, коротше, рахуй, от ще як інші батальйони там хоч щось получали, у нас зарплата в Донбасі дев'ятсот там з копійками гривень. Ну там, якщо повезе бойові, то получали, чекай зараз, щоб не двісті.
Ага, и то через раз получаешь. Так я после Иловайска вообще ничего не получал.
Саме ж, саме більше, що я получив, був це за вересень і серпень чотири триста.
Ой, ты что там?
Я погуляв дуже гарно.
Ровно сутки гулять хватает.
Да. Та я говорю, мене коли барменом працював, у мене зарплата дев'ять тисяч десять була.
Ну, нам не надо.
Я виїжджав, то мене родаки, блін, вже кипішували, кажуть, все, хватить, блін.
Сиди дома, блядь.
Я кажу, твоя війна вже має закінчитись. Я кажу, да-да. І все.
Пока в Москве не будет висеть на флаг, я хуй, хуй отсюда уеду, блядь.
<laughs> Український прапор, звісно, да. Я кажу, я до дванадцятого-тринадцятого числа і додому. Місяць, як мінімум, віддихну. Побуду з рідними, все решта по барабану. Я учасника бойових дій вже отримав.
Як ти будеш отримувати? Да. Получив, да? Коли?
А
І як?
Дивися,
багато мороки було з документами?
дуже, я не можу отримати воєнного білета. Це мені саме головне, то що от зараз нам, от, як кажуть, учасники дали, знаєш, зробили були, коли то я тиждень тому був в Києві, просив, зараз секунду, щоб мені відновили воєнний білет. Приїхав Вишгородський воєнкомат, мені з Новопетровця зробили повністю все, оскільки ми як добрі знайомі лишилися з Донбасу.
Все, на борщик обязательно зайдем.
Чуєш, ти
Хорошо.
Едем обратно?
подругу бере, я теж буду.
Все.
Мы втроем едем, говорит.
А, да, а Славик вам привет.
Пламенный, целую!
Чуєш?
Пламенный.
Від мене передай привіт, хай ще подругу набере.
Та ні. Попав, не попав.
Вервольф Едельвейсу.
Едельвейс на зв'язку.